Смажені пиріжки на пательні за рецептом, який ламає всі стереотипи. Дріжджове тісто замішане на окропі. Цікаво? Залишайтеся, будемо готувати разом. Шаткую 400 грамів капусти, натираю одну середню моркву, додаю сіль за смаком, перемішую, хай просоліє і відм'якне. А я поки що похвастаюся новенькою красунею від німецько-австрійського бренду Рінгель. Високоякісний кований алюміній, система дозування олії, високі борти. У цій серії використано стійке трьохшарове антипригарне покриття. І так, 2 столові ложки олії на пательню, смажу одну чималу цибулину до золотистості. Віджимаю сік від капусти, яка постояла півгодини. З'єдную, тушкую 7 хвилин. Вливаю натерті томати, додаю ще перчик за смаком, перемішую, тушкую 7 хвилин. Можна додавати квашену капусту, але в мене її не було, тому я приготувала ось у такий спосіб і дуже смачно. Люблю, щоб капуста трішки хрумтіла. А тепер тісто. Одна склянка теплої води, 1 столова ложка цукру, 1 чайна ложка солі, 30 грамів пресованих дріжджів розмішую. Вливаю 3 столові ложки олії, просіюю борошно, тісто візьме від 700 грамів. Замішую тугеньке, потім вливаю 250 мл крутого окропу, розмішую ложкою, а далі вже домішую тісто, щоб не липло до рук, було приємне, еластичне, не забите. Поверхню постійно припиляю борошном в процесі. Якщо ви зробите все так, як я вам розповіла, у тій послідовності, буде все чудово. Ділю тісто навпіл, формую валик і ріжу на шматочки. Можна на маленькі, можна на великі. В мене будуть такі добротні пиріжки, одного з'їв та й наївся. Розплескую руками, додаю 2 ложки начинки, защипую, формую пиріжечки і складаю їх на піднос. На розстойці стоять буквально 10 хвилин і відразу починаю смажити у чималій кількості олії. Наливаю її 400 мл. І ось тут мені високі борти якраз в нагоді. Готуйте з душею, подавайте до столу з любов'ю, так завжди смачніше. З цієї порції виходить дуже багато пиріжечків, вони м'якенькі і пухкенькі. Навіть на другий-третій день, якщо залишається, їх можна розігріти у мікрохвильовці, і вони знову ж будуть такими пишними та гарними. Бажаю всім миру і добра. Смачного!